Всім привіт! Ви на каналі Dnipro City Angler, і сьогодні ми зібралися тут, щоб нарешті вияснити, хто отримає той набір окуневого силікону від майстра Андрія Савенка. Але спершу давайте подивимося, на яку відстань кинули всі три вудочки оту вагу в 1,3 грама. Поїхали! Отже, X-Game Long Nano.
Ось приманка, лежить вона досить близько і ровно на 23 метрах. Ось приманка. Наразі трішки більше метра впала від ленти, але ж знов, ну, 23,10 максимум.
Тепер Black Swan Nano 602.
Так, ось приманка на Black Swan. І вона полетіла 24 метри 60 сантиметрів. Ще один закид на Black Swan і 23 метри.
Ну і Гамакацу Хана 68.
Хорошо. Так, ось приманка. Ось приманка у нас. І вона у нас 28 метрів 30 сантиметрів.
Як ми бачимо, нічого дивного не сталося. Знов кидає найдалі Гамакацу Хана, але вона не настільки далі кинула від 1 грама, як це могло би здатися на перший погляд. Бо, по-перше, шнур більш товстий, а по-друге, я ж казав, що я дуже боявся відстрелити ту приманку, бо в мене був тільки один такий вантажок, з яким я міг проводити експерименти. Звісно, більшість глядачів правильно вгадала, що найдалі я кину за допомогою Гамакацу Хана. Але ніхто, на жаль, не вгадав точної відстані. Тож я вибрав зі всіх коментарів ті, що були найближче до точної відповіді, з них обрав за допомогою нехитрих обчислювань п'ятерих глядачів, хто був най-найближче.
І тут мене спіткало деяке розчарування. З цих п'ятерих найближчих лише двоє виявилися відкритими підписниками. Але я зрозумів, що я цю умову не озвучив минулого разу, тобто, щоб учасники обов'язково були відкритими підписниками, щоб я міг подивитися, чи вони підписані на мій канал. Тож, так і бути, проведемо розіграш серед оцих п'яти людей. Отже, як завжди, генератор випадкових чисел, нажимаємо кнопку «Згенерувати», випадає єдиничка. І це в нас Сергій Аністратенко. До речі, вибір генератора випадкових чисел досить справедливий, бо саме Сергій був найближче до правильної відповіді. Тож вітаємо переможця. Пане Сергій обов'язково зв'яжіться зі мною, щоб отримати цей набір. А всім іншим ні хвоста, ні луски і бажаю перемогти наступного разу.